Вітаю, друзі! Українські розробники, що є учасниками кластера Brave один, створили унікальний багатофункціональний дрон «Катран», який здатен завдавати ударів по морських, наземних та повітряних цілях. Інформація про бойове застосування Katrana засекречена, але вже відомо, що дрон став справжнім геймченджером на морі. Його використовують, зокрема, у ГУР, оскільки, судячи з їх останніх зведень за місяць, в тому числі завдяки Катрану були просмажені цілі у західній частині Криму та акваторії Чорного моря. Катран оснащений торпедами, мініганом, кулеметом, П З Р К та іншою зброєю. Він здатен долати відстані понад тисячу кілометрів, виконуючи розвідувальні та ударні операції. Унікальною особливістю дрона є вбудована система розпізнавання загроз та відстрілу пасток, що робить його невразливим для ворожих систем РЕБ. Катран – це супертехнологія, яка задає новий стандарт ведення війни. Дрон багатофункціональний, ефективно знищує морські, наземні та повітряні цілі, зазначив міністр Федоров. Розробники Katrana наголошують, що їхня розробка є унікальною не лише для України, а й для світу. Дрон поєднує в собі високу мобільність, потужне озброєння та сучасні системи захисту, що робить його універсальним інструментом на полі бою. Основні характеристики Katrana ви зараз можете бачити на екрані. Від першого застосування у Чорному морі в червні двадцять третього року українські морські дрони пройшли значний шлях еволюції від звичайних камікадзе, наповнених вибухівкою, до багатофункціональних багаторазових апаратів. Ще кілька років тому важко було уявити, що невеликі безпілотні апарати зможуть протистояти величезним бойовим кораблям. Але війна в Україні довела – розміри не завжди мають значення, тим паче, коли ці розміри українські. Отож, друзі, дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал в описі до відео, підтримуйте канал донатами. Дякую за увагу.